Доброго ранку, підписчики, глядачі каналу Все про авто. Сьогодні такий у нас ролик буде. Буду пороги сьогодні доробляти. Сьогодні погодка така хороша якраз. Вадька буде у нас сьогодні оператором. Буде знімати, а я буду взяв машиночку таку ось, такі ось круги. І буду зараз натирати повністю. Задимем його і все нормально буде. Це для себе, не на продаж, мені таке, аби вид просто був, та і все. Зараз у нас такий порог. А скоро буде, побачите, який. Так, починаємо працювати. Все, погнали. Вадюша починає знімати, а я починаю працювати. Так, все. Погнали.
Работа пошла.
Все, починаємо працювати. Десятка буде, подивися, тільки без дирочок і отвертку принесеш.
Так а як я ж камерою знімаю?
Пошли, возьмемо.
Йо.
Ай, ёб твою мать, камеру знімаєш, не можеш.
Конечно, не. Вони ж руки чисті. Ого, який в тебе горб, нічого собі.
Де?
О, що за капюшон.
А.
Горбатий.
Так. А ну дивимось, блядь. Нам надо взять.
150-ка, оце вона була.
Да, це надо взять. У мене сотка тут, по-моєму, ще є. 150, бо сильно там знизу надо мені.
Да, візьмемо.
320.
Це маленький. Так, беремо.
Опа, до нас хтось прийшов.
150, і отвертку треба взяти, щоб робити дірки були.
Добрий день. Да, працюємо. Зараз секунду.
Так, міняємо собі дужку, бо виходить, що тільки вона оказується у нас без цих, без дирочок. Ми беремо тако раз.
Ну, покажи як. Покажи.
Отакого ось, що там показувати. Раз. Отакого ось. Раз. Примерно тут.
Так ти хоч этого мішочка вчисти. А то що це?
Мішочок там ще не повний, бляха-муха. Ну, в принципі, можна через одну дирку бити. Ну, це, по-моєму, водостойка, по-моєму, це. Але ні, водостойки не буде, бо водою ж не можна буде його. Все, і погнали работать.
А ну.
А ну.
Давай, да я пошел взматывать эти, тоже пойду робить.
Давай, заработай. Так, работай, погнали.
Погнали.
От тут ще треба буде ще дирка. Тут. Треба буде ще один слой нанести.
Ого. Ого, а ну покажи дирку.
Ось що, диви.
Аж не бачу.
Ось що, бачиш?
Ого. Оце ти дотер.
Оце дотер, що дирка вийшла.
Ого.
Тепер треба положити буде шпакльовки або...
Ого. Так це ти ж сьогодні не закончиш.
Та то ж, блін. День короткий вже встав у нас.
Ого.
Тут я зробив усе вже. А?
Оно.
Та ось що, бачиш, зато тер. Багато натер.
Все ти дав, конечно, да.
Все, починаємо це терти.
Давай.
Надіваємо очки і погнали.
Давай, начинай, да я тоже пойду.
Я їбав, я не вмію, блядь.
Учися.
Я їбав нахуй в рот, я їбав. Не буду я там робити нічого.
Давай учись, Вадюша. Я тебе навчу.
Я не буду там нічого робити, я боявся, я боюсь.
Давай, Вадюшка, давай.
Не буду я там ніхуя робити.
Вадюху не можна заставити, Вадюшка трошки...
Я їбав на.
Чого?
Ти ще скажеш потім, блядь, порога зламав, блядь.
Не-не-не, я считувати не буду.
Ні, ні. Ні, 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 не хочу.
Я считувати...
Я їбав.
Не переживай, Вадюшка, все буде.
Це ти сам.
Так, получається, в принципі, ось получилася дірка ця. Зараз ми її, я не знаю, чи шпакльовку зашпаклювати стекловолокновою, чи просто сіточку накинуть.
О! Пошов мастер.
Так, будемо тепер шпакльовочку налажувати.
Опять. Опять шпакльовка, оце ж.
А ну на, держи.
Як це так?
Оце Вадюшка так учися. Оба, бля! І пошел.
О.
Валики у нас есть.
Я бачу, який тебе на спині горб, оце вообще, конечно.
Да.
<laughs>
Так. Получається, тут у нас дирочка. Зараз ми будемо бігом розбавимо, візьмемо маленький кусочок зараз цей. Сюди ми зараз класнемо тако і все. Так, Вадюха, що нам треба?
Так це ж воно буде застивати довго.
Та які довго під. Я зараз бігом гру, я гарно дам цього, як його. Гарно дам це, як його.
Затвердителя.
Затвердителя гарно дам і все буде нормально.
Оці эти повилітають.
А?
Ото повилітає.
Ось зараз тільки раз.
А це що це таке?
Де оце?
Да.
Шпаклювку будемо мішати тут, поняв?
Айо.
Отак ось раз. І погнав, блін.
Айо.
А це як шпатель, дивись, поняв? Це здоровий шпатель, блін, називається. Так, що тут далі? Так, беремо таку смолу бітумну. Так, треба, батька, а ну найди тряпочку, щоб мені обезжирити треба. Найди тряпочку, щоб я зараз витер. Або, в принципі, подожди.
На що його витирати?
Все, обезжирюю. Обезжирюємо. Так, це 220. А це?
Як екран включити?
А ти не включиш його. Там треба рукою, так? Отакий шпательок купив теж.
Бо на камера не видно ніхуя.
Та то що, ну ти примерно орієнтируйся, Вась.
А я там понимаю, думаєш, воно ж не видно.
Нажми зверху, нажми збоку, нажми, збоку. Понял?
Я щось добавив, воно написано.
Покажи, блядь.
Уже все.
Не, ну.
GoPro стоп відео.
Не надо. Ай, блядь. А наш ти стоп відео робиш?
Ні, не зробив.
Не надо стоп відео, ми работаем дальше, Васька. Так. Це наші перчатки, так. Це сюди, тут у нас таке робиться, подивіться. На, цю ключа занеси, будемо шукати потім, він нам мені не треба зараз вже. Так, що тут у нас ці?
Так мені чи носить ключі, чи відео знімати.
О, на, коробка, Вадька, тобі. А, тут ще трошки є шпаклівочки.
Так, що ми робимо, Вадюха? Я беру цей кусочок беремо, так?
Ну.
І беремо, вирізаємо примерно.
А ну.
Так ось сюди раз.
А ну делай.
Я плюс-мінус отакою переріжу візьму.
Ого.
Так, треба знайти мені цю щотку, бля. Так, напополам, короче, сделаем все, то и все. Все.
Покажи Вадиму.
Я думаю, це буде нормально так. Все, це ми зробили. Так, беремо. Так, беремо смолу,
А наша ти смола?
щоб ти впитався.
Так я ж питаю, я ж не знаю, що це.
Щоб шпакльовку розмішати. Воно шпакльовочки у нас трошки є, бачите?
Ага.
Зараз ми беремо смоли трошки наливаємо сюди, тільки трошки, небагато.
А наша смоли, туда ж води надо.
Якої води? Отако раз, налили трошки. Налили трошки.
Нічого себе трошки.
Ну, то считається трошки. Так. Так, а як тепер будемо розмішувати? А чим ми будемо розмішувати його?
Пальцем.
Пальці буде не то, Вася, може отверткою. А шпателя де наші? А, воно шпателя.
А де твої шпателя?
Вадим, помішай цим.
А. Пісюном? Так, розмішуємо, шпателем розмішуємо. Так.
Тут так тепло, так класно.
Іди сюди, ну знімай, Вася.
Я знімаю.
Розмішуємо вместе. Смолу розмішуємо вместе з шпакльовкою. Отако беремо, розмішуємо. Раз, раз, раз. Розмішуємо до однорідної маси.
А за ти затвердителя дав?
Ще не дав, зараз буду давати.
Я йду, що? Давай, показуй.
Давай, іди сюди.
Фу, як воно воняє.
А.
Чи ж то чого ти батьки кофе не купив? Його нема що попити.
Я забувся. Так, беремо твердителя, додаємо. На глазик я роблю. Тут багато не треба, але треба, щоб гарно загусло, то я. Що таке? Засох, мабуть. У нас утвердителя хватає. Візьмемо другий. Беремо цей маленький. Ми так гарненько дамо зараз, щоб два куска налажувати.
Так а ти ж дивись, щоб там не шпатель не остався в тому затвердителі.
Не останеться. Так, а ну.
О. Отаку ми розмішаємо і все. Ти кофійок п'єш, Вадюшка, да?
Ага, без кофе.
А, воду обычно.
Воду з сахаром.
А, молодець.
Бо тепло щось хочеться, блядь.
А, кофійком пахне чую.
Да ніхуя.
Чую, пахне кофійочком. О, все, твердіше тут у нас виходить. Все, беремо тепер ми тако ось раз. На тако ось раз. Раз.
Так ти ж там не затирай багато.
Розмазуємо. Беремо таку розмазуємо, мазуємо. Так. Тепер беремо цю штучку, тільки де воно тут? Ось. Беремо, налажуємо. Раз. Наложили. Наложили. Тепер беремо таку ось раз. Раз. Замазали. Раз. Замазали. Таку раз, раз, раз.
Ти що, пальцями лупиш?
Ко?
Ну, мажеш. Пальцями?
Такий пальць, що ти не бачиш чи що?
Алло, беушні, беушні.
Бач.
Предоплату беремо на доставку. Да. Потім скільки предоплата?
Ну де 150 гривень, 500 гривень, 800 рублей десь.
Десь гривень 800 предоплати.
Блядь.
Хорошо, добренько, давайте.
Так, розмазуй, Вадюшка, учися тако. Береш, розмазуй красиво.
Тут холодно.
Холодно, а мені не холодно. Мені...
Так а це ти дотягнув до зими.
То оце ж, то бачиш, що з вами зробиш. То те, то те, інтернет спалили, взяли.
То.
За вами треба дивитися.
Я не палив, я нормально підключив.
А голова у тебе була на плечах до шефа?
Так то спалив акумулятор, то не я.
А до шефа чого ти не подзвонив? Чи до шефіні, до мамки чого ти не подзвонив? Чого ти не подзвонив, скажи?
Бо якраз зайнятий був.
Де, чим ти зайнятий?
Палив роутери.
Ото. А ти спитався, як там? Ти ж підключив, Вадька, ти ж не дурачок, ти знаєш, що вже воно робить, світиться. То нахрена ж його, ото брат та цього.
Бо мені стоять і кажуть, ні, то вона не робить.
Не слухай нікого. Я би тобі сказав, лізь у погріб, ти поліз би, ой, лізь, тривай в колодязь, ти ж не робив колодязь.
Та нахуй воно мені надо, я що ти.
То ж, бачиш, а як так, то, бо ви ж думали, будете безнаказані, спалили, то спалили, а та тут хуй, номер не пройшов такий, блядь.
Так, все, ти намазав, хай стине.
Що намазав, да.
Ну, що там, затверділо?
Почти, та я тут.
Твої.
Я хоча де покажу.
О, тут нормально так знімати. Оце, о, так сяду і буду знімати.
Тут, да. Подиви, які тебе руки, блядь, Вадька. Грязні, блядь, камери.
Так я ж на роботі.
Так, буду я отут зараз пошпаклювати хочу тут ось.
Я ж на роботі, а які в мене руки.
Ось тут.
Тобто є рука, давайте рукавички малий дам.
Хочу пошпаклювати тут.
Будеш вирвати її.
Подровнять, бо цею як її. Ну, затирати воно не дуже. Я зараз подровняю його гарненько, так, та і все буде. Та й буде все гуд.
Ну.
Так. Тут вже зробив, вже загусає, вже застигає.
Сколько там ще времени загускати?
Та ну вже почти, блядь. Ні, ну я поки знизу там зараз зроблю, пошпаклюю, поняв.
Та хай ти машинку неси, щоб простой не було.
Так, тут шпакльовочкою подправлю, щоб подровняти, типа, щоб.
А то, що ти двері потер?
Да.
А на що?
Ти ж двері теж буду красити же ж.
Повністю?
Ну да. Ну як ниже, Тань?
Так воно ж подиви потерто.
Де?
От теж там.
Та це ж воно, бля, пилюка там.
А.
Да, тут теж шпакльовочку подправлю порог, щоб типа був переход такий, щоб горба цього не було. Шпакльовочкою зараз все зраділаємо і так буде все нормально.
Дивись, бо ти можеш дірку там зробити таку саму.
На. Держи, нічого не сделаю. Так, розбавляємо шпакльовочку беремо.
Опять?
Давай тільки за другу то шпакльовку же, Вадька. Беремо шпакльовку, так.
Опять шпаклевку?
Да, Вадька.
Ого.
А що ти думав, що так швидко воно все робиться, Вадька?
Конечно.
Ага.
Думал, сейчас хоп, 3 секунды и ты закончил.
Да.
Взял, покрасив, да и все.
Да.
Чи ти щось багато набрав?
Це ще мало, Вадька. Це ще мало, Вадюшка, я набрав.
Да багато.
Тобі так кажеться. Беремо такий шпатель. Що це за шпатель такий, бля?
Красний, що не бачиш?
Це якийсь червоний шпатель. А! Забувся, Вадюха.
Що?
Обезжирить забувся. Ти зараз будеш шпаклювати мені. Ну ти бачиш, у мене скільки роботи в мене, Вадька. За вами треба дивитися, за тобою треба дивитися, щоб ти правильно все робив. Так, розмішуємо шпакльовочку, беремо. Раз. Ділимо пополам. Поділили пополам. Раз.
Ділимо ще раз пополам. Ділимо все пополам.
Раз.
Та вже три. Раз. Ще раз пополам.
І ще раз.
І ще раз пополам. Должно 6 штук, по-моєму. Раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз пополам оцю. І це скільки треба затвердителя. Оце треба скільки затвердителя на цю всю масу, виходить, да, там.
Так я бачу, робота йде.
Да, ровняємо порог, щоб було все ровненько у нас тут. Шпакльовочки подровняю. От уже, подивися, Вадько, вже гулі нема такої, да, як воно?
Ну да, голі такої нема. Ну воно ж должно висохнути, щоб побачити.
Вже нема. Ні, тут як, воно вже не видно гулі, бач. Вже і нема тут гулі, бач.
Ну да, нема такої.
Як була, помниш, яка гуля?
Конечно, була хороша.
Зараз ще пару раз наложу, тільки вже буду налажувати цю фінішну.
Вадим, а ну ж ти це розлив? Що це ти перезалив?
Та то я не хотів же ж.
Це капець.
Керосин.
Що якесь воно подивись.
Це керосин.
Керосин. Так, ну так ну.
Воно в тебе жопа, блядь.
Що ж?
Воно, блядь, диви, щас керосин весь буде.
А йоп, типа. А ну неси пісок бігом, Вадь. А тут.
Та це керосин, нахуй ти пішов.
Та куди я ж лежу? Да неси піском треба засипати. Ти що подиви.
Ого. Давай.
Так, почнемо знову з патріками, Вадюшка вже. Новенького взяли.
Ну.
Зараз будемо підправляти, будемо новенький. Наверно, ні. Ще будемо стареньким, наверно. У нас же ще старенький є непоганий, правильно? Зараз будемо як фінішну будемо працювати, фінішну шпакльовочку.
Ну да.
Зараз ми ще один такою нам несемо шпакльовку. Лівого блядь. Вітер віє, треба очки надіть.
А на що?
Щоб очі, щоб вітер не віяв.
В очі?
Сквозняк, сквозняк. Що холодно, що ти думав, що тепло вже, блядь?
Оце ти дотягнув, конечно, блядь.
Це я, блядь, дядьколі взяв. Отако воно виходить знизу там.
Нахуя? А нахуя вони тут?
А що, ну, блядь, щось будеш класти, ключі якісь там, все. Отак. Так, на, держи, Вась.
Це тумби.
Будемо складати запчасті.
Що в ці тумби можна скласти? Я хуй.
Це на нове СТО наше буде.
Що ці тумби можна скласти?
Кому подобаються наші ролики, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте про колокольчик, щоб було повідомлення про колокольчик, щоб ви знали, коли виходить нове відео. І ставте лайки, щоб продвигати трошки відео, ну, щоб уверх піднімалося, щоб люди бачили, воно YouTube продвигає. Все, слава Україні, слава ЗСУ, героям слава!